Досить чудово. Хотів би подякувати Денису, що він не забув нас, що ми існуємо, що музей функціонує. Тому дуже вдячний за його звернення до нас, як з проханням підтримати конференцію і надати приміщення, можливість для проведення, для того, щоб ми всі тут зібралися. Знаєте, це своєрідне таке родинне свято, тому що майже всі ви знайомі друг з другом, тому бажаю вам приємного спілкування, нових знань, чогось такого особливого, того, що ви хотіли для себе довідатися. Хотілося б сказати ще пару слів про свій музей, тому що ми не стояли на місці. Якщо ви звернете увагу, то ми дещо змінили свою експозицію. Хто бачив її раніше, вона дещо змінена. Це якраз ці 2 роки ми працювали над цим. Розгорнуто декілька нових експозицій. Хотілося б окремо сказати за виставку, яка сьогодні відкрита, власне, під цей захід. Це завдяки Євгенію Гридунову відкрита виставка холодної зброї. Ви всі можете з нею ознайомитись. Що стосується роботи музею, майже всі працівники музею у нас пройшли через АТО, тому що ситуація така, наш музей займався вивозом тіл загиблих з території, яка не контролюється зараз владою. Тому всі ми, маю на увазі як хлопців, так і от Оксана у нас, яку ви зараз бачите, вона теж побувала в зоні проведення бойових дій. І на третьому поверсі у нас розгорнута велика експозиція, яка присвячена саме цим подіям. І більшість експонатів, які зібрані там, вони якраз, власне, вивезені нашими співробітниками. Тому, якщо буде бажання, ми можемо організувати навіть сьогодні, хоча музей якби закритий, але для вас ми можемо зробити екскурсію на третій поверх, де ви можете познайомитися. Ну, якби за себе мене більше нема чого сказати, ви все самі побачите, якщо буде бажання, відвідати музей ще окремо. Тому бажаю вам приємного проведення часу, нових знань і гарного настрою, і гарних почуттів. Дякую. Передаю слово Денису Тоїчкіну.
Шановне панство, я просто надзвичайно радий, щиро радий привітати всіх на нашому другому форумі. Відверто кажучи, досі не можу повірити, що все ж якимось чином дивним ми все-таки зібралися.
Якось так сталося, що наша конференція кожен раз відбувається в якихось майже бойових умовах, майже відповідно до назви, да, Зброєзнавча конференція. І цього разу теж були якісь неймовірні складнощі з організацією всього цього, бо ясно, що зараз у всіх абсолютно інші проблеми, і насамперед у самих науковців. І всі ми це знаємо, і кожен день на собі відчуваємо у повній мірі. Дуже важко було із запрошенням іноземних гостей, бо далеко не кожен дослідник іноземний готовий приїхати в країну, де йдуть, ну, фактично масштабні бойові дії. Да? Нема куди правди діти. Хоч нам тут здається, що ми, значить, начебто окремо, бо у нас велика, велика країна, але насправді всі знають, що в Україні йде війна. І ясно, що далеко не всім цікаво розбиратися, що там, власне, у Києві, і чи він знаходиться у зоні бойових дій, чи поза зоною. Я б сказав, що цікава штука, що виникали навіть курйози, як я їх називаю, курйози військової доби, да, в нашій. Тобто, з одного боку, причому здебільшого європейці питають, куди ж ти запрошуєш, значить, на війну, да? А з іншого боку, вже з Америки, значить, різні відставні, особливо військовослужбовці, пишуть листи, запити на конференцію, і думаючи, що наш форум, значить, присвячений обміну досвіду з бойових дій. <laughs> А ще з третього боку інші різні організації, скажімо, от, Бібліотека Конгресу США уточнює, що не йде тут мова про якийсь торгівельний майданчик сучасної зброї. Тобто, бачите, якось це так чи інакше накладає відбиток ситуація і навіть на такі от, начебто суто наукові, маргінальні, значить, заходи. Ну, окрім цих всіх проблем, Україна, незважаючи на свою нинішню, звичайно, популярність порівняно з попередніми часами, звичайно, не може, на жаль, конкурувати з більш привабливими для дослідників країнами, і з відомими, і з більш відомими, ніж у нас науковими закладами, де якраз у травні відбувається повно різних своїх власних інших заходів. Врешті, з різних причин залишилося без кількох учасників, з якими було б цікаво поспілкуватися усім присутнім. Я їх проанонсую. Чому? Тому що вони справді виявили щире зацікавлення і є реальна практична надія, що вони таки будуть, можливо, в наступний раз. Сподіваюся, що він все-таки буде. І наш форум розширюється. Хтось із них має дати статті обов'язково. Тобто мав приїхати Валерій Йотов, всім відомий археолог з Болгарії, мав приїхати Міхал Дзівульський, куратор зброї з Краківського національного, і дуже хотів приїхати Іраклій Бакрадзе, це реставратор металу в Тбіліському національному музеї. Ну, от він точно дасть статтю. Ну і ще Денис Черевичкін з Латвії, такий теж досить відомий фахівець, в нього Він просто дає дві статті по ятаганах, наприклад, по походженню ятаганів. Дуже шкода, що не зміг він приїхати. Ще один момент, на якому я хотів зупинитися, що з минулого нашого форуму маємо важкі, фактично непоправні втрати. Пішли з життя такі видатні особистості і дослідники, як Віталій Шлайфер та Михайло Горелік. Щодо Гореліка я хотів теж пару слів про кожного сказати, бо, напевно, вони просто настільки яскраві особистості і були присутні, саме у витоків стояли нашої конференції, нашого форуму. Фактично один з останніх виступів, а наскільки мені відомо, взагалі останній, пана Михайла Гореліка, відбувся в Києві на нашій зброєзнавчій конференції. Відбулося це якраз 16 грудня 2014 року. Хто був на першому, пам'ятає цей виступ. І саме тоді на конференції я вперше з ним познайомився. За два короткі дні нашого спілкування пан Михайло назавжди увійшов в моє життя як науковець справді найвищого рівня, людина неймовірної творчої енергії, ерудиції і широти поглядів. І дуже сміливий, як на археолога, надзвичайно сміливий експериментатор. Справа не тільки в тому, що Михайло Вікторович один з небагатьох російських дослідників, який приїхав, не злякавшись подій, які у нас відбувались, і не злякавшись Майдану. Він жваво цікавився геть усім, і археологією, і процесами в нашій країні. Досить сказати, що особисто я навіть не мріяв отримати такого гостя, як Михайло Горелік. Він сам вийшов на нашу конференцію і сам запропонував свою участь. Тобто надзвичайно цікавилась людина, абсолютно усім і всюди, як то кажуть, до всього було діло. Ну і, звісно, де з'являється неординарна постать, відразу слідом виникає гостра дискусія. Навіть довелося кілька разів переривати наших археологів, щоб не розпочиналося, щоб не перетворювати конференцію на дискусійний клуб. А постать Михайла Вікторовича Гореліка дійсно неординарна і явно не вкладалася в прокрустово ложе офіційної російської науки. Тому, земля йому пухом і вічна пам'ять, як то кажуть. Віталій Шлайфер – це представник іншого флангу дослідників історії зброї, колекціонерів та музейників. Я в даному випадку не дарма вжив разом ці такі начебто різні, абсолютно, можна сказати, вагові категорії, да, оскільки маємо якраз останніми роками в Україні маємо відродження цих тенденцій, що існували на наших теренах ще у дорадянський період. І саме появу великих колекцій та поступове переростання їх у музеї, відкриті для публічного доступу.
Віталій Григорович був одним з перших, він був фактично піонером на цьому шляху. Більшу частину свого життя він присвятив якраз темі історії зброї. Причому людина він був надзвичайно різнобічних талантів. Тобто він і мисливець, він і полярник, і колекціонер, і письменник, і краєзнавець, і ще й очолював фірму по виробництву художньої зброї. Фактично він весь час розширював колекцію свою, врешті заснував у рідному Запоріжжі відомий на всю Україну приватний музей зброї, який і досі, незважаючи на те, що він пішов, він досі зберігається, зараз перейшов, наскільки я знаю, до його сина. От, ну, доля цього музею поки що, на жаль, залишається невизначеною. Причому цікаво, що от основним завданням музею він вважав популяризацію знань про історію зброї серед жителів рідного міста. Але цей музей став широко відомий, звичайно, на всю Україну. Ще один момент, що в музеї проводилась справжня наукова робота. Тобто запрошувались фахівці з усієї України. Я думаю, всі, хто можуть підтвердити, що працювали у нього в музеї. І видавався навіть журнал «Альманах Історія зброї». Він видавав цей журнал, і навіть виросли фахівці окремі на його саме матеріалі і завдяки цьому альманаху. От зараз вийшла книжка, зараз як же, добре, не буду зараз, значить, відволікатися, щоб не вводити в оману. Ну, фактично, у цій відкритості своїх колекцій якраз пан Шлайфер теж був один із перших. Теж велика була людина і добра йому пам'ять, і земля пухом. Фактично від таких важких проблем і від втрат я хотів перейти до реалій і до надбань, які ми маємо з минулої конференції. Попри всі ці проблеми, що я тут перерахував, наше цьогорічне зібрання, сам факт того, що воно є, доводить, що підстав для песимізму щодо започаткованої нами з вами справи все ж немає. То ясно, що потрібно і тяжко тут працювати, щоб досягти результату. І ясно, що в наших умовах ця справа, її можна віднести до розряду просто якихось подвижницьких. Як, до речі, сказав тут вчора присутній тут Манучехр Хорасані, "Science is the best way to make us poorer." Тобто наука – це кращий спосіб зробити нас біднішими. Ну, на жаль, це не тільки для нас, да, правило, це взагалі всюди так. <laughs> Але в нас воно просто Дійшло, да, доходить до якихось крайностей. Це, на жаль, сумний факт. Але при цьому все ж маємо цілком позитивний науковий результат. Тобто ми лише вдруге проводимо конференцію і вже фактично значно розширили, дуже розширили список учасників і фактичних, і ще більше, як я вже зазначав, потенційних. Тобто саме за рахунок ось цих потенційних, значить, поки що прихованих, краще сказати, навіть заочних учасників, ми цього разу маємо сформувати збірник, який буде значно більш представницьким, аніж в минулий раз. З появою на нашому форумі відомих у світі дослідників і тісно пов'язаний рух нашої конференції у такому надзвичайно важливому для української науки напрямку, як інтеграція її до світового наукового простору. Тобто всі ми знаємо, що власне зброєзнавство – це такий досить маргінальний напрямок. Навіть багато фахівців взагалі не вважають його окремою наукою чи окремою науковою дисципліною. Це, власне, такий собі тонкий, да, міждисциплінарний лід. І справді, якщо ми поглянемо на наше зібрання, бачимо тут і археологів, і музейників, мистецтвознавців, і багато інших науковців з різних галузей і спеціальних історичних дисциплін. Я ж взагалі в цьому вбачаю насправді не стільки не недолік і не підставу говорити про те, що зброєзнавство не є наукою, хоча це, ясно, що питання дискусійне і дискутувати можна дуже довго. А я навпаки, у цьому міждисциплінарності я особисто вбачаю навпаки виразні риси науки майбутнього, тому що інтеграція – це, на мій погляд, власне, це найближче майбутнє сучасної науки. Тобто наразі ми бачимо процеси в історичній науці саме, коли завершився фактично вже етап досить давно у світовій, а в нас, на жаль, ні ще, то тільки завершився майже етап становлення майже ізольованих вузькоспеціалізованих напрямків, і активно саме почала розвиватися між ними, да, така от міжгалузева інтеграція, якась тісна взаємодія. Наразі я абсолютно маю впевненість, що йде планомірне розширення і якісного складу, і статусу, і наукової значимості, як нашого зібрання, так і наповнення нашого збірника наукових праць. Саме збірник, який готується за матеріалами конференції, має цього разу наочно продемонструвати цей розвиток, цей рух і, власне, повну відповідність наразі наших, справді, кращих дослідників сучасним науковим світовим трендам. Адже можна буде побачити статті поряд з провідними світовими дослідниками історії зброї наших і наше прізвище наших вітчизняних вчених.
І то саме тому я прошу зрозуміти, що я не дарма робив такий наголос саме тому на англійській мові, як універсальному інструменту, бо вважаю, що наш збірник, як власне і конференція, залишаючись явищем українським за походженням та місцем проведення, я дуже сподіваюся, має стати явищем все-таки міжнародним. І рух у цьому напрямку, мені здається, найперспективнішим, а в нинішніх умовах взагалі, мабуть, єдино можливим. Розглядаю це як наш внесок у розбудову нашої держави і, власне, виконання нашої частки роботи як, власне, українських вчених. Тобто це наш, як то кажуть, наш почесний обов'язок і наша праця в цьому і полягає. І завершуючи цю свою вступну промову, маю повернутися до сказаного раніше про великих колекціонерів і про приватні музеї. Ви знаєте, можна по-різному ставитись до нашої бізнес-еліти, але якщо люди роблять правильні речі, то цього просто в них не віднімеш. Тобто я от насправді, справді безмірно вдячний особисто Олександру Борисовичу Фельдману і співробітникам Feldman Family Museum, насамперед Євгену Сиваченка, які, без перебільшення, фінансово просто витягли, як то кажуть, за вуха нашу конференцію. Щодо його колекції, я хочу додати, 19 числа у нас буде поїздка, до речі, для учасників конференції в Чернігів. Там виставка якраз музею Feldman Family Museum. Вона була тут до того у музеї Ханенків. Це лише маленька частина його цієї величезної колекції, де не тільки зброя. І найголовніше, що вона справді оформлена у вигляді музею, поки що закритого типу, але найголовніший момент, що там можна справді працювати. Тобто він запрошує дослідників і можна робити і наукові статті, матеріали, і включати в науковий обіг ці речі. Мені здається, це дуже важливо. Я думаю, що я свої повноваження не перевищу, якщо запрошу всіх присутніх, у кого є необхідність там працювати, будь ласка, можна буде звертатися. Тут буде Євген Сиваченко, його представник, ось після 12-ї якраз на доповідях. Я думаю, що абсолютно спокійно. Я знаю, що у нас дослідники якось не звикли і з побоюванням відносяться до таких речей, але це справді так. Можна абсолютно вільно працювати і дивитись на ці всі речі і з ними працювати, з його колекцією.
Судячи, тому я думаю, що фактично, судячи з ініціатив пана Олександра, усього, що я, власне, бачу особисто, я не маю сумніву, що цей вже музей, але ще закритого типу, з часом перетвориться на один з кращих в Україні публічних відкритих музеїв. Це очевидно, що до цього діло йде. Тобто ця колекція не має бути розпорошена, це однозначно. Ну і врешті я хотів подякувати просто таким подвижникам, як директор нашого, я скажу, музею Владислав Таранець, бо, чесно кажучи, ну, я розумію всі жахливі обставини, все, але те, що ми можемо тут сидіти і проводити цей форум у такий спосіб, і ще оглядати цю одну з найкращих в Україні експозицій, це заслуга виключно його. І якби не наші стосунки близькі, да, і не наші <laughs> значить, відносини, нічого цього. Я дуже дякую і сподіваюся, що не дуже втомив присутніх своєю задовгою промовою. Власне, це у нас і все відкриття. От ми вдвох виступили. Зараз у нас така буде невеличка перерва на каву тут у ресторані. От, а потім будемо починати доповіді. Вони згруповані у нас за хронологічним принципом, але ясно, що там будуть невеличкі зміни, бо хтось там не зміг приїхати, когось просили переставити. Тобто хронологічно-тематичний принцип, скажімо так, ось за основу. От, тому у нас зараз котра година, без 10 11. Ну, от об 11 нас запрошують на каву, на печиво, на чай, на перерву, можна ще познайомитись, поговорити. І потім перейдемо десь за пів дванадцятого, 12, таким чином до доповідей. Дякую, дякую.